Родичі летючої миші. Летюча миша була самотня, настільки самотня, що вже не могла так жити. Самотність важким тягарем лягла їй на серце. Летюча миша жила тихо, спокійно і ні з ким не сварилась. Численні звірі поважали її, хоч інколи їй доводилось терпіти їхні образи. Одного дня лев, повертаючись з невдалого полювання, з'їв усі запаси летючої миші. Але вона нічого не могла сказати, адже вона була така самотня, така нещасна летюча миша. Іншого разу це саме зробила пантера. Розповідають, що коли летюча миша піймала невеликого коропа, його вирвав крокодил. "Ти не маєш права ловити рибу в моїй річці", заявив він. У летючої миші не було друзів, нікого, з ким би вона могла розважитися, поговорити, поділитися своїми надіями і радощами. А їй дуже хотілося мати хорошого друга. Врешті, одного дня вона сказала собі: "Бути завжди самотнім погано, я до когось приєднаюсь. В разі нещастя друг завжди допоможе". Вона полетіла до їжака. "Їжак, давай породичаємось". "З великим задоволенням", відповів їжак, якому дуже прийшлось до вподоби пропозиція летючої миші. На знак дружби він навіть подарував їй кілька своїх голок. І з цього дня життя для летючої миші стало радісним. Подумати тільки, у неї тепер є друг. Але через деякий час вона подумала, що ж, їжак, безумовно, хороший товариш, але, може, я знайду ще кращого. І вона полетіла до мавпи. "Тітко мавпо, ти знаєш, що я дуже самотня. Дозволь стати твоєю родичкою. І тоді менше відчуватиму я свою самотність". "Що може бути кращим?" відповіла мавпа. "Але з однією умовою: ти не повинна товаришувати з павуком Ананзе. Ти знаєш, що між нами вже здавна точиться війна. Коли-небудь обов'язково буде схвалено раду звірів, щоб вирішити, хто з нас двох хитріший".
Чому ти думаєш, що я піду до павука Ананзе, коли ти вже дала згоду бути мені родичкою? Заспокоїла мавпу летюча миша. На знак нашої дружби, сказала мавпа, візьми цей жмуток моєї шерсті. Тоді я завжди зможу тебе впізнати. Той, хто носить мою шерсть, той носить частинку мене самої. Але повторюю, що я не люблю павука, який нібито хитріший за мене. Летюча миша була щаслива, що знайшла двох друзів. Але згодом вона потоваришувала з іншими звірами і птахами. Хто дав їй кінчик свого кігтя, хто перо з білого хвоста або просто волосинку. Незабаром летюча миша мала багато друзів, та вони поступово перестали її впізнавати, адже на ній було стільки жмутків шерсті, волосинок, пір'їнок з хвостів та інших ознак дружби, що друзі не могли знайти своїх подарунків. Тому, коли летюча миша почала залітати до них, вони з підозрою дивилися на неї і запитували, що це за дивне створіння, що нагадує летючу мишу. На землі немає нічого вічного. І якось летюча миша захворіла і померла. Звістка ця поширилася надзвичайно швидко і стало відомо всім звірам і птахам, як це завжди буває в джунглях. Вона стрибала з гнізда в гніздо на деревах, котилася з нори в нору по землі, долала гори, її переносили вітер і потоки. Скоро про смерть летючої миші дізналися всі її друзі. Їжак прийшов до неї першим, але, побачивши мертву летючу мишу, він сказав: «Вона ж не схожа на жодного з моїх родичів. Її голова, безумовно, нагадує мою, проте цього недостатньо, бо вигляд моєї приятельки летючої миші був інший». І він пішов додому. Прийшла тітка мавпа, і всі звірі, які дали хоч часточку свого тіла летючій миші. Всі дивилися на неї, хитали головами і робили так, як і їжак. Вони поверталися додому. Це не був їхній друг. Так померла летюча миша, у якої за життя було багато друзів, а після смерті не знайшлося і жодного, хто б її поховав.